Відео номер два. Далі стандартна підготовка нігтьової пластини. Будемо укріплювати нігті твердим матеріалом. Кутикулу зрізати буду вже після закінчення опилу.
Далі, що хочу тут стосовно цієї тріщини, я спочатку довго думала, що мені з нею зробити. Я вирішила так і залишити. Тобто я хотіла спочатку все тут відрізати, думала, може наростити, але буду використовувати скло волокно. Далі речі, які мені знадобляться. Це Nail Fresher від Коді. Наношу на нігтьову пластину. Він краш... Він для того, щоб краще підсушити нігтьову пластину і забрати весь пил. Дуже люблю цей засіб. Далі буду використовувати праймер Коді. Так, кислотний праймер Коді. На ці вже не буду нічого. Тут я використовувала праймер, ой, ультрабонд, а на цей ніготь даю праймер. Загалом я використовую ультрабонд, але ось в таких моментах все-таки праймер. Ці два нігті роблю чистку на них, тому що їх я не буду вже більше гелем укріплювати. Тут просто піде вже база. Трошки, якщо кутикула заважає, якщо вона такою великою спідничкою і буде вам заважати в роботі, ви, звичайно, її забираєте. Просто потім при опилі старайтесь обережними бути. Для роботи буду використовувати ось такий гель Milano Cosmetic, прозорий. Базу Д Н К, рабер база Д Н К, до речі, дуже зручна в використанні. Це мені дівчата дали на пробу. Ось, і, в принципі, я нею задоволена, вже майже мені баночка закінчується. Ще для роботи топ Коді, рабер топ. Ще олійка для кутикули від Молекули, теж дуже-дуже-дуже класна олійка, рекомендую. І наразі чорний лак для дизайну, точно буде чорний, а що далі, не знаю. Має три котячих ока, а може буде просто чорний, тому не знаю. Так, тепер, коли праймер трошки підсох, наношу базу втираючими рухами на ніготі, де буде нарощення, не доходячи до кутикули.
Ось. І ставлю його в лампу. Для середнього мені знадобиться скловолокно. Таке воно в мене не впорядковане. Це дуже класний, до речі, продукт <laughs> для роботи, але оце, що неможливо його якось спакувати, порізати, напевно, потрібно було відразу. Не знаю, у мене от хаос такий. Скловолокно буде для роботи. Витягую і наношу тепер базу на нашу тріщину, на наш ніготь з тріщиною. І е, в мене ось з двох сторін є тріщина. Ніготь почав клювати донизу. Далі ловлю скловолокно і ставлю. Так, тепер саме таке цікаве, беру гель. Я вирізую ось таку собі дирку всередині, беру гель і е, трошки промазую ось тут, де точка вросту, і конкретно, де в мене є ось ця тріщина, промазую гелем. Так. І тепер беру скловолокно, я його собі <laughs> ой, ось так врізала і приставляю сюди скловолокно. Так, приклеюю і відрізаю. Коли трошки його приклеїла, відрізала, і тепер можу собі формувати вже е, свій, як то кажуть, ніготь. Е, трошки гелем, е, складно з ним насправді працювати, тому що воно от розлітається. Тепер я хочу от частинку ще звідси забрати, пересунути на цю сторону, бо тут в мене теж є м, тріщинка. Чим скловолокно прикольне? Тим, що воно армує і воно не дасть зламатися нігтику. Так, точку вросту тут теж закриваю. Трохи виходжу на шкіру, ну, без цього ніяк, потім це все будемо підпилювати. Якось ось так має виглядати. Ви саме головне, щоб закрити тріщинки і закріпити скло волокно. Далі ставимо це все в лампу, потім будемо, далі будемо все закривати гелем в лампу.
Так, ось так виглядає скло, волокно. Тепер це все закриваю гелем. Промазую так, щоб скло-волокно приклеїлось повністю вже до моєї нігтьової пластини. Промазую це все гелем. Чесно скажу вам, як. Я б швидше його зрізала і наростила. <laughs> Це було б набагато швидше. Ну, але в відео я хотіла показати, як зремонтувати. Ну і знову ж таки, ось тут цю частину добудовую і сюди накладаю гелю. Наложила гель, так само з цього боку, ставлю в лампу на тридцять секунд. тридцять секунд. А далі мені знадобиться ось такий затискач. І цим затискачем я буду формувати арку. Після цього опил, формування нігтьової пластини і вже далі формування самим гелем. Тобто це не все, все одно зверху буду ще додавати гель. тридцять секунд. Так, щоб відчепити все від шкіри, і формую арку. І ставлю в лампу далі на тридцять секунд. Дістаю з лампи, знімаю затискач, і ось так виглядає мій ніготь. З нього потрібно зняти липкість, перш ніж проводити якісь маніпуляції. Обов'язково, коли користу-, працюєте зі скловолокном, коли будете його пиляти, обов'язково маска. Тому що там дуже такі дрібненькі частинки можуть залетіти в дихальні шляхи, і це дуже небезпечно. Так, беру щипчики для нігтів і відрізаю скловолокно по довжині, де мені воно не знадобиться. Є. Тому що м- фрезою воно важко пиляється. Добре. Тепер беру фрезу. У мене ось така ялинка новенька, металева, твердосплавна.
І далі вже працюватиму цією фрезою, забираю довжину, все зайве, що мені заважає.
Випилюю серединку обов'язково, зашліфовую все зверху, щоб менше було пиляти, але пам'ятайте, працюємо в масці і в захисних окулярах, щоб скло волокно вас не поранило. Фрезою твердосплавною працювати дуже легко і дуже швидко. Все собі забираю.
Ну, а далі опил форми. Мені потрібно обов'язково запиляти ось тут точку вросту. Як бачите, я багато матеріалу поклала на боковий валик. Мені це все потрібно прибрати і сформувати нормальні бокові паралелі. Вже після того, коли я зроблю ось цей поверхневий опил, я зможу працювати гелем, так би мовити, на чисто. Немає якоїсь у мене конкретної схеми. Тут, як бачите, я знову ж таки використовую фрезу, бо мені потрібно забрати цю точку вросту. Там е, лишній зайвий матеріал на точці вросту, випилюю серединку. Ніготь знов знежирюю. Далі буду працювати гелем. Спочатку наношу тоненький шар гелю на всю нігтьову пластину. Далі беру невелику краплю гелю, ставлю її біля кутикули і розподіляю по нігтьовій пластині. Ось так, як на відео, від одного бокового валику до іншого бокового валику, сходячи до вільного краю. Обов'язково пропрацьовуємо добре сторону, де є тріщина, і також з внутрішньої сторони наношу гель. Далі беру собі тоненький пензлик і розподіляю гель тоненьким пензликом. Гель Мілано досить такий піддатливий і має приємну консистенцію, з якою легко працювати. Гель легко самовирівнюється. При потребі перевертаю нігтик клієнта. Далі це все поправляю, довирівнюю і ставимо в лампу на тридцять секунд. Після чого будемо використовувати затискач для формування арки.
Далі затискач, обов'язково перевіряючи, гель просох, так, і затискаємо ніготь в арочку, стискаю, все гарно, і ставлю в лампу далі на повне просихання.
Після повного просушування знімаю затискач, знімаю липкість і опил. Далі був опил, з ним все зрозуміло, і продовження в наступних відео.